Всім доброго дня! В цьому відео я покажу, як виглядають мої помідори на початку осені, з яких сортів я збираю насіння, як формую далі свої високорослі, адже вони ще наливають свої помідорчики. Робота на помідоровій грядці не припиняється. Багато зібрано плодів, багато ще дозріває. Але хочу нагадати, що захист від хворіб від моменту дозрівання плодів я здійснюю тільки біопрепаратами, і вони працюють. Використовую триходерму трьох видів, фітохелп, а також біологічний прилипач. Звичайно, ідеально чистих листків немає на кущах, але принаймні фітофтора так не бушує і не нистить мої рослини. Верхівки помідорів прищипнула, нижні листки пообрізала, а також прибираю зайві пасинки. Ну і залишаю ще такі невеличкі помідорчики, розраховую, що ще місяць часу вони будуть мати можливість наростати, наливатися. Погода в нас ще досить сприятлива, дуже спекотно, досить тепло. Якраз саме таку погоду і люблять помідори. Головне, щоб над головою була затіняюча сітка, внизу, щоб було рівномірно підлито. Ну і добрив я вже таких не даю. Все, що вони отримали, все це вони хай збирають з ґрунту, витягують цю поживу, їм же цього буде достатньо. Будемо обходитися тим, що вже є. Дуже мені сподобався сорт «Солодкий мільйон». Його я вперше посадила цього року на своїй ділянці. Високорослий, з невеликими червоними помідорчиками, які прямо засипали кущ. Плоди настільки з таким цікавим фруктовим смаком, рідко коли зустрінеш настільки такі смачні помідори. Ось такі маленькі, червоненькі, чудово підходять для консервації, для заморозки і не говорячи про споживання в свіжому вигляді. Тому обов'язково збираю з них насіння і буду сіяти їх в новому сезоні. Збираю теж насіння з цього чудового сорту колядник. І якщо хтось ще не спробував, посійте, не пошкодуєте. Будете милуватися помідорчиками, які вам дозріють в серпні місяці, цілий місяць будуть гарно висіти на кущі, не тріскати, не втрачати смакових якостей. А як вони гарно виглядають в салатах, просто чудові помідори. А тепер розріжу помідор-колядник і покажу, який він всередині. На перший погляд, оранжево-червоне забарвлення робить його привабливим. Видно, що соковитий і досить гарно пахне.
Попробуємо на смак. Дуже смачний, з незначною кислинкою, без порожнин. Вартує садити такий сорт. Він нічим не поступається перед гібридами. А якщо зважити плоди, то важать від 80 до 100 до 120 грам. Просто чудові помідорчики. І якщо дивитися по помідорах знизу до гори, то ні один не має тріщин, ні один не має вершинної гнилі. Ну як не посадити такий сорт? Це можна вважати безпроблемний помідор. Невибагливий і продуктивний. Не залишений мене поза увагою дебарау, тому збираю насіння з дебарау помаранчевих, які були дуже врожайні цього року. Також подобаються дебарау чорні, з невеличкими плодами, досить смачними, які плодоносять до заморозків. З дебарау жовтих теж збираю насіння, з дебарау малинових і червоних. Хоч листочки повсихалися, проте жоден помідор не пострадав від фітофтори. Я їх ще обробляю біопрепаратами, і доки буде дозволяти погода, доти буду їх захищати. Вже як буде нижче 18 градусів, тоді обробки призупиню. Гарно зарекомендував себе у відкритому ґрунті ранній детермінантний сорт «Велика мамочка». Потужний кущ з міцним стеблом від 60 см до 1 метра. Його бажано формувати 2-3 стебла. Плоди наростають масою від 180 до 200-220 грам. Гарні, червоні, круглі, смак приємний, з незначною кислинкою, шкірка щільна. І що дуже цікаво, вони не розтріскуються, без плям, без жовтих плечиків. Це можна вважати помідори для тих, хто не має часу дуже за ними доглядати, тому я з них теж збираю насіння. Мій улюбленець серед жовтих помідорів – це хурма. Хоча цього року я вже собі посіяла ще декілька сортів і переконалася, що вони теж мають хороші смакові якості, прекрасно почувають себе в відкритому ґрунті, стійкі до захворювань і, головне, плоди не розтріскуються. Але зупинимося на хурмі. Хоч його відносять до детермінантних, в мене він росте десь на 1,5 метра і формує велику кількість зав'язей, стійкий до захворювань, головне, не схильний до розтріскування, і в нього тривалий період плодоношення. Плоди володіють настільки такими гарними, прекрасними смаковими якостями, м'ясисті, соковиті, пружні, вагою від 200 до 250 грам, яскраво насиченого оранжевого кольору.
Тому сорт не виключаю з колекції, а буду продовжувати його висівати. Колекцію жовтих помідорів я збільшила дуже чудовим сортом топ-модель, середньоранній, детермінантний, хоч відноситься до низькорослих, проте можна його теж формувати в три стебла. Плоди виростають масою від 200 до 250 грам, а які вони красиві, м'ясисті. Шкірка не розтріскується, плям не мають, вершинної гнилі не мають, ідеальні помідори. Теж вартує садити і тому рекомендую і буду теж садити в наступному сезоні. Незважаючи, що зараз осінь, деякі гібриди ще досить гарно зав'язують плоди. Звичайно, з них я збирати насіння не буду, але хочеться ще посмакувати цими маленькими помідорчиками. Ось один з них Черрі Люсі Плюс. Так виглядає. Я поскручувала стебла, щоб високо не тягнутися за помідорами, а це досить зручно, зручно обривати і обрізати зайві пасинки. Люсі Плюс – це є один з смачних чері. Він дуже добре адаптується до стресових умов і досить стійкий до ряду захворювань. І, як ми бачимо, дуже врожайний. Помідорів має велику кількість і дуже смачні вони. Вирощуючи різні сорти помідорів, а також випробовуючи нові, стараюся залишати такі, які досить врожайні, мають смачні плоди, гарно адаптуються до стресових умов, стійкі до захворювань, не розтріскуються. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!